Затримка психічного розвитку З П Р – це порушення темпу психічного розвитку в цілому або окремих його функцій, наприклад, емоційно-вольових, мовних, сенсорних, моторних, у результаті чого дитина, яка досягає шкільного віку, залишається у колі дошкільних або ігрових інтересів. З якими труднощами стикається дитина з З П Р у школі? По-перше, це поведінкові розлади. Дитина не може досидіти на уроці, у неї не вистачає терпіння сприймати та виконувати завдання, тому що у неї переважають ігрові інтереси над пізнавальними. Така дитина швидко втомлюється, у неї підвищена чутливість до яскравого світла, до шуму, у неї нестабільна поведінка. У такої дитини може страждати артикуляція, моторна функція, що відобразиться на письмі. Страждає зорова, звукова, мовленева пам'ять, а також важко сприймати інформацію на слух. Але треба запам'ятати, шановні батьки, що З П Р, затримка психічного розвитку, це той діагноз, який з легкістю можна виправити за допомогою роботи фахівців, а також за допомогою вашої батьківської роботи. Головне – вчасне, раннє втручання у розвиток вашої дитини. Запам'ятайте, що З П Р можна виявити на першому році життя дитини.